Тема сьогоднішнього уроку – рослина – живий організм. Рослина – це цілісний організм, якому, як і будь-якій іншій живій істоті, притаманне живлення, дихання, обмін речовин, ріст, розвиток і розмноження. Усі представники рослин є об'єктом дослідження біологічної науки ботаніки. Клітина рослин складається з таких елементів, як ядро, вакуоля, хлоропласт, клітинна оболонка, клітинна мембрана, мітохондрія та цитоплазма. Рослини самі створюють органічні речовини з неорганічних. Ви вже знаєте, що такий тип живлення називають автотрофним. Їхні клітини містять хлорофіл, здатний вловлювати сонячні промені та засвоювати їхню енергію. Рослинам доступна енергія сонця, яку вони засвоюють завдяки фотосинтезу. Органела, завдяки якій здійснюється фотосинтез, це хлоропласт. Фотосинтез – це унікальний природний процес, завдяки якому рослини перетворюють неорганічні речовини навколишнього середовища, вуглекислий газ і воду, в органічні, використовуючи енергію сонця. При цьому в навколишнє середовище виділяється кисень. Інші організми – тварини, гриби, більшість бактерій – використовують для власного живлення готову органічну речовину, створену рослинами. Воду для здійснення фотосинтезу рослини отримують переважно з ґрунту, а вуглекислий газ – з повітря. Процес засвоєння рослинами вуглекислого газу з атмосфери має назву повітряне живлення. Як же довести, що рослина виділяє кисень у процесі фотосинтезу? Виконаємо дослід. Дві рослини щільно накриємо скляним ковпаком. Одну з них поставимо на кілька діб у темне місце, а іншу залишимо на світлі. Через кілька діб поставимо під склянки скляні ковпаки, якими накрито рослини, запалені свічки. Свічка горітиме довше під ковпаком, який було накрито освітлену рослину. Це пояснюється тим, що на світлі здійснюється фотосинтез, і під ковпаком накопичується кисень, який підтримує горіння. У рослині, яка залишалася в темряві, фотосинтез не відбувався, і необхідний для горіння кисень не виділявся.
За допомогою іншого досліду доведемо, що в процесі фотосинтезу утворюється вуглевод крохмаль. Молекула крохмалю утворена з молекул глюкози. Витримаємо певний час кімнатну рослину в темряві, щоб вичерпалися запаси крохмалю в їхніх листках. Потім накриємо частину листка з обох боків смужкою, непроникною для світла, паперу або фольги. Поставимо рослину на яскраве світло і витримаємо її там упродовж кількох годин. Зріжемо листок, знімемо з нього стружку паперу або фольги та опустимо на 2-3 хвилини в окріп, а потім у гарячий спирт. Після цього промиємо листок водою та обробимо слабким розчином йоду. Ми побачимо, що він забарвиться нерівномірно, адже затінена частина листка буде безбарвною. Це пояснюється тим, що внаслідок фотосинтезу в освітленій частині листка утворився вуглевод крохмаль. Під впливом йоду крохмаль синіє. Крім фотосинтезу, в організмі рослини відбувається дихання. Під час дихання рослина вбирає кисень і виділяє вуглекислий газ. При цьому органічні речовини рослини розкладаються, внаслідок чого вивільняється енергія. Ця енергія насамперед потрібна рослинам для забезпечення процесів життєдіяльності в нічні години, коли немає сонячного світла. Для виявлення дихання в рослин виконаємо дослід. Візьмемо дві склянки. В одну з них нальємо чисту воду, а в іншу прозору вапновану воду. У кожну помістимо по гілочці рослинки еодеї. Накриємо склянки ковпаками та поставимо в темне місце. Через 2-3 дні побачимо, що вапнована вода стала каламутною. Це свідчить про те, що рослина під час дихання виділяє вуглекислий газ, який реагує з вапнованою водою. Усі процеси життєдіяльності рослин відбуваються лише за наявності води. Рослини зазвичай поглинають багато води, але безпосередньо для утворення органічних речовин використовують лише незначну її кількість. Основна маса води випаровується. Випаровування води – це виділення з рослини водяної пари. Воду випаровують усі частини рослин, а найінтенсивніше – листки. Здатність рослини випаровувати воду можна довести з допомогою нескладного досліду. Візьмемо будь-яку кімнатну рослину, помістимо гілочку з листками в колбу, яку щільно закриємо ватою. Через деякий час на стінках колби з'являться краплинки води, яку випарували листки.
Рослини ростуть, поступово збільшуючись у розмірах. Ріст – це кількісні зміни рослинного організму, збільшення маси, об'єму та розмірів. Ріст у рослин не обмежений і здійснюється протягом всього життя. Відбувається як в довжину, так і в ширину, товщину. А також вони розмножуються. Розмноження – це відтворення організмів, подібних до батьківських особин. Розмноження у рослин буває як статевим, так і нестатевим. Рослини від інших організмів відрізняються також своєю будовою. Організм більшість рослин складається з органів. Орган – це частина організму, яка має певну будову та виконує певні функції. Корені та пагони – це вегетативні органи рослини. Вони виконують функції росту, живлення, обміну речовин, виділення продуктів обміну тощо, тобто здійснюють різноманітні процеси життєдіяльності рослин. Квітка, плід і насінина – це генеративні органи квіткових рослин. Генеративні в перекладі з грецької означають те, що народжують, відтворюють. Вони забезпечують насінне розмноження рослин.